5 листопада, у нас тут дощі, опади і оранка на ЮМЗ, оранка кукурузиння. Без дісковки. Дисками сюди вже не зайдеш. Оранка не глибока, десь до 20 сантиметрів, десь 15, 20, 18. Аби тільки це все приорати. Кукуруза в цьому році дала по 8 центнерів з гектара. Юмзик пече першою передачею, легенько, потихеньку. В принципі, перекидає доволі таки непогано. Дивіться. Невеличкий відсоток кукурузи зверху, а так перекидає гарно. Не хватає йому швидкості, але ну, грязно, грязно. Пробуксовка. Пожнивні рештки оці не придісковані. Воно все пливе, сиро, дощі йдуть, орати треба.
Земля гарна, земля готова. Готова до оранки. Кладе рівнесенько, складно. Бугрів немає. Майже все заховане. Всі пожнивні рештки заховані під землею. Наступний рік тут буде ячмінь. Ярий ячмінь. Це ось така неглибока оранка. Десь, мабуть, сантиметрів 15-18 до 20. На полі вітер. Чисто для того, щоб приорати, це кукурузиння. Ну, ось так виходить. Поки ходив, знімав, назбирав ось пів мішка качанів, які залишились.
Гребеться бідолашний. Ось така оранка. Не знаю, видно вам чи ні. Десь трошки вище ладошки. Десь 15-18, думаю, є. Качан. Десь до 20 є, думаю, хватить з головою. Орати його до глини під ячмінь. Думаю, це зайве. Тим більше, що постійно йшли дощі. Кукурузу встигли зібрати до дощів, якраз до дощів.
Кладе гарно, перекидає добре, ховає майже все, майже всі пожнивні рештки. Глибина, ще раз покажу. Ой, десь карчамака ця. Так, що по глибині? Ось отак ось десь глибина. Сантиметрів до 20, десь 18, ну від 15 до 18. Я думаю, хватить з головою. Під ячмінь, під ярий. Ореться без дісковки, тому що сюди вже нереально влізти дисками. Пізні жнива кукурузи були, дощі. Вдалося прибрати кукурузу до дощів, а оранка вже як є. Але земля чудова, земля прекрасна, земля дуже-дуже спіла, готова до оранки.